Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Разом розпочинаємо новий інформаційний день, 3 червня, 1196 доба повномасштабної війни. Далі про чергову атаку Росії, про результати другого раунду переговорів у Стамбулі, про нічну погоню у Хмельницькому, яка закінчилась ДТП. Я Ольга Захарченко, маємо 5 хвилин на головне. Ворог масовано атакував шахедами Одесу, Чернігів та Харківщину. На жаль, є загиблі, поранені та зруйновані житлові будинки. Внаслідок удару по Одесі 4 людини травмовано, пошкоджено житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури, згоріли автівки. В Чернігові постраждали 4 людей. Пошкоджено багатоповерхівку, приватні будинки, навчальний заклад та промислове підприємство. На Харківщині, на жаль, одна людина загинула, ще одна людина травмована через атаку Росії на цивільне підприємство. Учора українська та російська делегації за посередництва влади Туреччини провели другий раунд перемовин у Стамбулі, які тривали понад годину. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна та Росія обміняються військовополоненими у форматі 1000 на 1000. Крім цього, за словами президента, сторони домовились про репатріацію 6 тисяч тіл загиблих військових. Російська сторона передала Україні так званий меморандум, який, зокрема, містить бачення Росії щодо мирного врегулювання та умови для припинення вогню. Київ взяв тиждень для вивчення та аналізу документа. Після цього сторони зможуть скоординувати подальші кроки. Рустем Умєров додав, що запропонував російській делегації провести ще один раунд переговорів. За словами першого заступника міністра закордонних справ України Сергія Кислиці, росіяни відмовились від безумовного припинення вогню та зустрічі президента Володимира Зеленського з очільником Кремля Путіним. Знову гірка звістка про втрату сколихнула Шепетівську громаду. 25 травня 2025 року під час виконання бойового завдання із забезпечення відсічі збройної агресії на Донецькому напрямку загинув старший сержант Безкоровайний Сергій Володимирович, 1975 року народження. Водій-електрик відділення збору та обробки даних розвідки маневреної групи радіоелектронної розвідки роти безпілотних систем 1-го батальйону спеціального призначення до кінця виконував свій військовий обов'язок, віддавши життя за вільну Україну. Прощання із Сергієм відбудеться вже сьогодні о 13-й годині на площі імені Тараса Шевченка. Поховають воїна на міському кладовищі. 3 червня 2025 року оголошено днем жалоби на території Шепетівської міської територіальної громади. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
У Хмельницькому водій тікав від поліції та влетів у банер. Під час комендантської години на перехресті вулиць Львівське шосе та Героїв Чорнобиля водій БМВ не зупинився на вимогу поліцейських та продовжив рух. Після чого водій не впорався з керуванням та наїхав на дорожній знак та пластиковий банер АЗС. Патрульні виявили у водія явні ознаки алкогольного сп'яніння. Проте чоловік відмовився пройти огляд на стан сп'яніння у встановленому законом порядку. Під час складання матеріалів на водія він запропонував поліцейським хабар з метою уникнення адміністративної відповідальності. На попередження про кримінальну відповідальність за такі дії водій не реагував та продовжував пропонувати патрульним кошти. На місце події викликали слідчо-оперативну групу для кваліфікації дій кермувальника. У Хмельницькому пожежа сама приїхала до воріт пожежної рятувальної частини. Учора по обіді біля третьої державної пожежно-рятувальної частини Хмельницького стався незвичайний випадок. До воріт під'їхала вантажівка, вщент переповнена мішками з вугіллям. Ймовірно, через самозаймання вантаж почав горіти. Водій вчасно зорієнтувався та припаркувався біля надзвичайників. Вогнеборці миттєво ліквідували пожежу. Вантажівка та небезпечний вантаж врятовані. На щастя, ніхто не постраждав. Сьогодні у обласному центрі заплановані ремонтні роботи. Енергетики попереджають про відключення електроенергії. Отже, до 17 години без світла залишаться мешканці частини мікрорайону Ружична, а також провулок Глушенкова, провулок Молодіжний, проїзд Росошанський перший, вулиця Пілотська, Повстанська, Прибузька, Річкова, Спортивна, Староміська, вулиця Чорновола, провулок Марка Вовчка, вулиця та провулок Тракторний, вулиця Заводська, проїзд Мрії перший та другий та проїзд Надії четвертий, а також проїзд Січовий перший, другий, третій, четвертий, п'ятий та шостий. Ще більше інформації у телеграм-каналі Першого Подільського, тож скануйте QR-код, який бачите на екрані, та долучайтесь до нашої спільноти. Синоптики попереджають про грози, сильні пориви вітру 15-20 метрів на секунду та місцями град. Температура по області сягатиме 27 градусів з позначкою плюс. Бажаємо, аби цей вівторок був вдалий та приємний. Ми ж побачимось у наступному випуску «5 хвилин на головне».